Рапсодія Реальності від пастора Кріса Оякхиломе на п'ятницю двадцять п'яте липня. Приймайте дозу Святого Духа щодня. Священне Писання, перше Івана, розділ чотири, вірш чотири. Ви від Бога, діти, і перемогли їх, бо той, що у вас, більше від того, що у світі. Один із способів підтримати своє тіло в постійному здоров'ї – молитися в Духі Святому. Давайте своєму фізичному тілу часті дози Святого Духа. Біблія говорить, якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, жив у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваше смертне тіло Духом Своїм, що живе у вас. Римлянам вісім, вірш одинадцять. Це означає, що Святий Дух оживляє, наповнює енергію і омолоджує ваше тіло. Коли ви молитеся мовами, Святий Дух збуджує вас Слово Божє, яке перебуває у вашому духі. Незабаром ви помітите, що під час молитви ходите по підлозі, вигукуючи: «Я від Бога, я народжений від Бога, в мені живе великий Бог. Він пронизує кожну фібру мого єства, кожну кісточку мого тіла і кожну клітину моєї крові. Він наповнює мою голову, мої руки і мої ноги. Він пронизує моє серце, мою кров, мої легені, мої нирки, мої очі. Я просякнутий Богом. Алілуя!» Робіть це сьогодні і через день говоріть мовами, зосереджуючи свій розум на силі Божій, що протікає через ваше єство. Потім продовжуйте проголошувати. Моє тіло оживлене надприродною силою, і я наповнена силою Святого Духа. Хвороба не має влади наді мною, бо я отримав вічне життя. Мене не зворушують ні симптоми, ні обставини, бо моя віра – це перемога, яка перемагає світ. Я живу в перемозі кожного дня. Алілуя!
Збуджуйте себе у Святому Духі, таким чином, говорячи мовами і проголошуючи Боже Слово, доки все ваше тіло не завібрує Божою силою, а духовна атмосфера не зарядиться божественною енергією. Таким чином ви впорядкували речі в Царстві Духа. Вам байдуже, що відбувається навколо вас, чи хвороба, яка мучить інших. Ви незворушні, бо ви укріплені і натхнені Святим Духом, сповнені божественної сили і здатні панувати над силами темряви і приборкувати обставини. Молитва. Дорогий Отче, я дякую Тобі за Святого Духа, який оживляє моє тіло, насичує все моє єство божественною силою. Я укріплений і наповнений енергією, сповнений силою і здібностями. Я щодня хожу в здоров'ї, пануванні та перемозі, сповнений сили та слави. В ім'я Ісуса. Амінь.